Ситуація на фронті складна. Сили оборони продовжують контролювати північну частину Покровська. У Мирнограді оперативна обстановка важка. Водночас маємо успіхи на Харківщині. Аналітики констатують: українські воїни звільнили більшу частину Куп'янська. Тим часом сили безпілотних систем відпрацювали по спецурі ГРУ РФ. Про все по черзі далі. Підпишіться на фабрику новин і до справи. Вдала робота. Сили безпілотних систем вдарили по спецурі ГРУ РФ. Гроші новини повідомив командувач сил безпілотних систем Роберт Маяр Броуді. Розвідувальна ударна операція відбулася ще вночі, 26 грудня у Бердянському на тимчасово окупованій території Донецької області, Атаку також по командному пункту і місцях дислокації спецпризначенців ГРУ. Результати, як пише військовий, такі 51 окупанта ліквідовано, 74 поранено, а ще частина зникли безвісти. Понад 120 спецпризначенців 14-ї бригади спецпризначення ГРУ РФ ліквідовано або пошматовано. Констатує Мадяр, а паралельно маємо успіх у Куп'янську. Українські сили звільнили більшу частину міста. Про це пише інститут вивчення війни, спираючись на геолокаційні дані. За словами аналітиків, сили оборони також просунулися на Харківщині, а саме по шосе П07, Куп'янськ-Шевченкове. Водночас складна ситуація на Донеччині. Тут наші воїни, за словами 7-го корпусу ДШВ, контролюють північну частину Покровська. Ворог намагається прорвати нашу оборону північніше залізниці однак його натиск не приносить результатів. Паралельно окупанти стали активними на західних околицях міста, проводять тут атаки. За словами командувача НГУ Олександра Півненка, наші воїни готуються у Покровську до контрштурмових дій, накопичують підрозділи для цього. Натомість у Мирнограді, який обороняють, зокрема, підрозділи десантно-штурмових військ та морської піхоти, оперативна обстановка важка, констатують у сьому корпусі ДШВ. Далі цитую: село оборони працюють над посиленням угрупування для протидії тиску ворога із північно-східного та південного напрямків. Виконувати це завдання дозволяє контроль над коридором в районі Світлого і Рівного. Йдеться у дописі. Ще більше деталей щодо ситуації на мирноградському напрямку розповіли у телеграм-каналі Шалін. За його словами, противник окупував новоекономічне, а також шахту західніше населеного пункту. Ворогу, на жаль, вдалося зайняти деякі позиції у самому Мирнограді. Водночас, військовий із позивним мучної, коментуючи ситуацію у місті, схоже натякає заяви про утримання Мирнограду. Неправда далі, цитую його слова. У когось із речників є друзі у Мирнограді, може запитати, чи місто ще за нами, чи там дійсно діди морози ганчірками поросячими махають. Питаю, чому, бо щоб не було такої маячні, як і сіверськом. Якщо десь будуть заяви про утримання міста, скиньте мені в особисті. Одразу проведемо військову реформу за фактом брехні. Кінець цитати. Тим часом воїн із позивним Алекс розповів про черговий військовий злочин окупантів на покровському векторі. Противник взяв в полон двох наших військовослужбовців, потім вивів із укриття, змусив роздягнутися і розстріляв. А паралельно із цим цинізмом ворога не вистачає і зрадників. Таким виявився один із військових сил оборони України. СБУ повідомили, що суд виніс вирок мобілізованому, який працював на ворожу російську розвідку. За даними слідства, чоловік коригував удари по наших позиціях на Курському напрямку, виконуючи завдання ГРУ. Втім, українські сили продовжують боротьбу на добропільсько покровському напрямку. Ворог колонами техніки намагався прорватися однак, не вийшло. Відео із спільною роботою багатьох підрозділів Сил оборони України, зокрема батальйону Свобода, оприлюднили наші воїни. А на Херсонському векторі, як пише боєць Станіслав Бунятов, 27 грудня противник спробував прорватися на острови, однак наші воїни не дали йому цього зробити відпрацьовували по окупантах дронами і артилерією. Друзі, свої думки щодо почутого висловлюєте у коментарях. Також підписуйтесь на канал і тисніть на лайк під цим відео. Нещодавно у мережі оприлюднили відео, де окупанти нібито взяли під контроль КСП одного із українських підрозділів у центрі Гуляйполя. Нагадаю, що речник села оборони Півня Владислав Волошин підкреслив, що до цього буде проведено розслідування. Водночас ситуацію прокоментував військовий ЗСУ і політолог Кирило Сазонов. Він констатує тут: цитую дослівно: якщо по суті. Але серйозний шмат території разом із позиціями і штабом, із залишками матеріалів, апаратурою і документами в штабі. Цензурно це не коментується. Сезонов зазначає, що наразі шукають тих, хто винен у ситуації, що склалась. Водночас він наводить слова командира першого окремого штурмового полку Дмитра Філатова. Той, у свою чергу, каже: те, що командний пункт був покинутий без бою, це результат паніки особового складу та недбалих дій командирів. У місто проникли лише троє окупантів, яких наші воїни могли нейтралізувати, переконаний Філатов. Водночас Кирило сезону звертає увагу, що виправляти ситуацію відправили штурмовиків. Однак він зауважує, знову ж таки, цитую гасити пожежу та рятувати ситуацію, як завжди, терміново кинули штурмовиків. Пожежна команда якої, звісно, не вистачає на всі ділянки. Ось і доводиться весь час із коліс вступати у бій там, де хтось відступив, і де повна «же», каже військовий. Натомість боєць із позивним балу заявляє, що ситуація на Гуляйпільському векторі зараз не на нашу користь. Туди було направлено 225-й окремий штурмовий полк. Крило сезону вважає, що прорив загасити вдасться, але повернути втрачене ні. Невдоволення ситуацією висловлюють і деякі інші військові. Автор телеграм-каналу Мармулетік запитує, коли будуть зміни у командуванні. Він наголошує за теперішньої ситуації ми не маємо втрачати території. Далі цитую його слова: Бардак на бардаку, ми все мовчимо, але вже просто сил немає. Наставлять своїх брат, сват, кум, то якихось імбіцилів, у кого крім грошей, у голові немає ніда. Щоб ділився вище, ви розумієте, що ви перед народом маєте відповідати по кишенях розпихають все, а потім пацанам забороняють записувати відео і звертатися до людей, щоб, не дай Бог, вище їх не спалили, що того чи іншого немає в підрозділі. Йдеться у повідомленні у Гуляйполе. Зайшли штурмові групи полку Скеля. За словами самих воїнів, триває активна зачистка міста від ворога. Втім, поки що, у мережі з'явилося неприємне відео із окупантами у центрі Гуляйполя. На ролику загарбник зриває наш стяг із пам'ятника Нестору Махну та вішає власну ганчірку. Про це пише телеграм-канал Мілітарі. Паралельно надійшла ще одна трагічна новина: боронячи Україну на запорізькому напрямку, загинув командир російського добровольчого корпусу Денис Капустін. За словами РДК, це сталося попередньо через приліт ФПВ-дрона. Тим часом маємо успіхи на куп'янському векторі. Як пише військовий Станіслав Бунятов, тут українські воїни знаходять загарбників, які намагаються ховатися в підвалах і переодягаються у цивільний одяг. Водночас на сіверському векторі противник проводить штурми, хоче просунутися в напрямку висот закітного та кривої Луки. Бунятов наголошує, якщо ми втратимо ці населені пункти, погіршиться тактичне положення українських військ на Лиманському напрямку. А ворогу це допоможе просуватися у бік Слов'янська. Триває боротьба на Олександрівському векторі, що на Дніпропетровщині, за словами військового із позивним Мучної, ситуація ускладнилася. Противник все ж дотиснув Андріївку. За кадрами візуального контролю у межах населеного пункту зафіксовано ворожі ганчірки, що однозначно вказує на відкол і перехід Андріївки в червону зону. Пише воїн. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це в коментарях. Також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску.